Всім вітання! Сьогодні я хотів би поговорити про одну досить незвичну проблему, але вона стається достатньо часто, що з нею потрібно приймати якісь рішення, і е, вона може сильно сповільнити вашу роботу як в Revit, так і, е, як не дивно, в AutoCAD. Е, це проблема так званого миготіння підоснови, яка не дає вам правильно до неї прив'язатися і отримати точні дані. Що мається на увазі? Зараз я створю новий проект, буквально з будь-якого шаблону, візьму метричний, щоб можна було щось поміряти. <clears throat> І до нього я прилінкую підоснову. Вкладка, відповідно, Insert і прилінкувати, Revit, точніше не Revit, а AutoCAD. І є в мене ось такий от генпланчик. Забираю в нього коригування ліній, бо вони нам не будуть потрібні, і його вставляю. Цей а, генплан було імпортовано з три D Civil, що інколи несе в собі певні проблеми. Ці проблеми в основному пов'язані з тим, що Civil інколи е, розшаровує елементи, які є в AutoCAD, на певний набір висот, замість того, щоб тримати їх всі на нулі, що в більшості випадків було би максимально зручно. Отже, ця підоснова кудись полетіла, в принципі, нічого незвичного, я її, напевно, перетягну, щоб було зручніше десь до центру нашого проекту. Він десь приблизно тут, швидше за все. А, або вже ні. Не так важливо, в принципі, де він там у нас є, але щоб вони були приблизно поруч. Можна ще зауважити, що ця підоснова досить маленька, в ній е, дуже такий специфічний масштаб. А, і це теж може створювати певні проблемки. Отже, ця підоснова — це є просто начебто е, генплан невеличкий. Але якщо спробувати до нього зробити якісь прив'язки, чи там розмірами, чи а, через лінії, то в нас буде миготіти наші точки. Бачимо, тут не зовсім точно воно стає, там, де в нас показаний перетин лінії. Чи тут, наприклад, чи тут ми можемо спробувати доставити лінію, починаємо зближувати, зменшувати, воно все миготить, зміщається, рухається. Тут виглядає, що лінія з одної сторони, збільшимо лінію, переходить на іншу і так далі.
Це в основному пов'язано тим, що в Revit є вбудована шкала, з якої він може працювати елементів, тобто не більше ста двадцяти кілометрів, але не менше одного міліметра. І щоб можна було якось це собі градіювати, як будуть поводитись чи дуже великі, чи дуже маленькі елементи, між ними ще є певні кроки. Там малий масштаб, середній, великий, дуже великий і так далі. А, і якщо наші підоснови, наприклад, як ця, розносяться по висоті або мають певні ще інші обмеження, то воно у нас створює проблемку. Бачимо, ця підоснова має декілька рівнів в собі, і насправді тільки один з них є нулем, і це найнижчий. Що з цим можна зробити? Для початку я відкрию цю підоснову просто в AutoCAD, щоб ми могли на неї подивитися. Ось вона у нас називається приклад генплан. І можемо побачити, що на перший погляд вона звичайна, звичайні лінії, з ними ніяких проблем в самому AutoCAD немає. Вони працюють так, як треба. Якщо подивитися на них собі збоку, то бачимо знову ж таки тих, тих самих три шари. І на нулі в нас є тільки певна кількість елементів, мінімальна. Що з цим можна зробити? Найбільш правильним підходом це буде взяти і все спустити до одного рівня, до нуля в ідеалі, і з цим нулем вже собі працювати. А як ми це можемо зробити? Бажано проробити перших пару кроків, щоб було, не було потім якихось сюрпризів, що щось не працює. В першу чергу перевіримо, чи є всі в нас рівні відкриті, точніше шари. Якщо якісь є закриті, відкриваємо їх, дивимося, чи де, ніде більше замків у нас нема. Все ніби добре. Заморозка може теж інколи бути не дуже доброю, тому можна натиснути таку от кнопочку, розморозити всі шари, щоб цим сильно не перейматися. Тепер нам потрібно зробити наступну річ, якось перевести це все на нуль. На наших елементах в кожному з них є свої параметри, які визначають його відмітку. Наприклад, для оцієї три де полілінії є начебто значення Z, але це значення лише для одного з е, однієї з точок, а цих точок є багато. Відповідно, якщо ми на кожній точці будемо сидіти це переправляти, то займе це нам досить довго з мінімальною користю. На, наприклад, блоках в нас поняття Z взагалі нуль. Тому ми блок як такий не можемо пересунути якось через його властивості, нам потрібен якийсь інший метод. Якщо дивитись на звичайні лінії, Або на текст, наприклад. В тексту позиція взагалі фіксована. Position Z пише і все. Вона не може бути вибрана, ніяк змінена. І а, якщо звичайну лінію дивитись, то в неї є поняття elevation. Я щось тут не можу її вибрати зараз. Всі три D стали. Можливо, тут знизу є якісь звичайні лінії. Це є в нас штриховка. Штриховки насправді з цієї сторони добре працюють. Ну, ось, наприклад, звичайна лінія, в неї є значення початкового Z і кінцевого. І є ще звичайні полілінії, в яких може бути значення elevation, яке не належить напряму саме до відмітки Z, а може бути відносним, відносно якогось рівня, який прийнятий правильним для цих елементів. Що можна зробити? Отже, нам бажано перевести всі три D полілінії, які в нас є, до звичайних, бо тоді з ними простіше працювати. Для цього можна знову ж таки сидіти їх розбивати по одній, можна їх пробувати всі разом, але тоді буде трошки каша з цих всіх ліній. Можна пробувати командою, але вона трошки дивно працює, як на мене, тому я вибрав варіант Lisp в вигляді скрипта, який просто перетворює всі три D полілінії на звичайні два D. Завантажуємо цей скрипт стандартно, пишу команду upload і вибираю скрипт з списку, який в мене десь був. Цей скрипт, бачимо, завантажений успішно. Можемо тепер його використати. Для цього вибираю всі елементи, які є, і прописую P L тридцять два. Він має зробити свою магію і перевести всі елементи до нуля. Точніше, перевести всі три D лінії в два D, і бачимо, тут вже таких менше є проблем. Е, блоки насправді ще досі лишаються такими, як вони і виглядали. Але ми можемо з цим впоратися завдяки команді, вбудованій в Revit, в AutoCAD, яка мала би якраз займатися перенесенням всього на нулі. Це є команда Flatten. <clears throat> Для цього, відповідно, вибираємо знову ж таки елементи, які нас цікавлять, і прописуємо Flatten. І опція цієї команди це є, чи впливати на приховані лінії, чи ні. Я наразі виберу ні. І подивимося, що станеться з нашим набором ліній. Дивлюся збоку, і все чудово лягло. Ніяких проблем не сталося. Е, насправді, інколи можуть бути проблеми навіть з цим методом, бо ідеальних команд, на жаль, е, Не так багато. Інколи можуть бути проблеми з блоками, в них певні елементи можуть бути в якихось інших шарах, які заблоковані, або ще якісь є е, інші категорії елементів, які не хочуть лягати так, як треба. В таких випадках краще блоки розбити. Е, не все креслення, бо штриховки розбивати погана ідея, але принаймні вибрати там, наприклад, через е, швидкий вибір, вибрати всі елементи, тут швидкий вибір і обрати собі тип об'єкту блок, і його собі тоді розбити. Якщо ви працюєте саме як підкладкою, то нічого страшного не мало би стати. Так само інколи може бути проблеми з текстом, коли він прив'язаний до якогось з елементів, а елемент не порухався. А, ну, в таких випадках так само, можливо, доведеться текст розбити на звичайні геометричні фігури і його порухати, або пробувати ще шукати якісь а, скрипти, які зможуть з цим справитись. В принципі, цей а, вже генплан виглядає набагато краще, можна спробувати його вставити в Revit. Зберігаю його, переходжу в Revit і оновлюю наш лінк. Reload. <clears throat> Оп. І бачимо, шари в нас вже всі зійшлися в одній точці. Перевіряю, що в нас відбувається на плані. Ставлю собі, наприклад, розмір. Тут не зовсім паралельні лінії. Давайте спробую краще просто лінію прокласти. От, наприклад, точка. Прив'язав до цієї точки і бачимо, що проблема лишається. Досі в нас все стрибає, все скаче і працює досить дивно. Які можуть прийти в голову варіанти це виправити? Можна подумати, що, напевно, дуже маленький масштаб нашого генплану. Всього тут десять міліметрів, щось якось дивно. Можна спробувати його збільшити в властивостях і вказати, наприклад, що він має бути в тисячу разів більший до справжніх габаритів. Він кудись собі поїхав знову, <clears throat> але він вже має бути побільшим. Перевіряємо, який в нього габарит. Бачимо, тут вже сім метрів. В принципі, більше схоже на правду. сім метрів між будівлею і дорогою. А, трошки дивно виглядають певні елементи, але може так має бути. Перевіряю через анотації.
І воно досі все стрибає. Значить, проблема була, швидше всього, не в масштабі. Повертаю його назад наразі, щоб потім не помножити свої проблеми. Зараз він десь в центрі, все з ним так, як має бути. Що насправді є проблемою? Найбільшою проблемою є те, що в момент, коли ми вставляли наш автокадівський файл, ми могли зауважити, що він полетів далеко в бік. І це є основною ознакою того, що в нас в нашому автокадівському файлі нуль і саме креслення на дуже великій відстані. І оскільки Revit завжди нуль вважає як об'єкт, то він збільшує нам весь масштаб креслення до дуже гігантського, а саме креслення в нас насправді досить маленьке, все в межах декількох сантиметрів там виходить. І оце якраз буде основною проблемою. Цю вже проблему ми вирішуємо як вам зручніше. Ми можемо перенести нуль десь поближче, або перенести елементи до нуля. Мені набагато простіше нуль перенести, я знаю, що в мене нічого там не розлетиться. Пересунув собі нуль десь сюди. Можна його поставити на якусь характерну точку, так навіть буде зручніше вставляти щось. І тепер, якщо перезберегти це креслення, завантажити його знову в Revit. Цього разу воно може знову полетіти, адже ми сильно зрушили відносні точки між собою. Тому, можливо, треба буде його знов а, переподіляти. Ні, бачимо, все добре наразі. І тепер, якщо на це креслення подивитися і спробувати його а, порухати в межах того, що в нас є, давайте я краще його а, по новій завантажу, щоб Revit не пам'ятав, що з ним було щось не так. Цей лінк видалю і поставлю його ще раз. <clears throat> Так. Ага, здається, я не зберіг. Давайте перевіримо. Е, так, тут нуль у нас стоїть. На всякий випадок. Насправді, в ідеалі це креслення теж збільшити, щоб воно було в реальних розмірах. Так буде е, Revit все одно простіше справлятися з габаритом, який він бачить. Тому я все-таки поставлю тут тисячу. Збережу точно. Перевірю в папці, чи все добре. Так, відбулося збереження свіже. І тепер можна його в Revit прив'язати по правильному. Зараз нічого немає. Все по центру. Manage, Cut. Додаємо. Ставлю по Internal Origin. <clears throat> Воно все одно кудись собі летить, але нуль насправді в нас в нашому AutoCAD, якщо ми звіримося, він є тут. Тобто ми не можемо через Zoom All віддалення кудись полетіти, бо воно все є в нас в правильному місці. Так. Оп. <clears throat> І тепер, якщо ми нарешті спробуємо це все виміряти, ставимо точку, бачимо, ловиться за край точки. Ставимо сюди, поставилось, збільшуємо, зменшуємо, ніяких в нас а, відмінностей немає. В принципі, якщо і з меншим масштабом це зробити, теж би воно мало працювати. Хіба що дуже маленький масштаб, як тут є, може викликати ще певні проблеми, але оцей от загальний комплекс всіх дій, він нарешті призведе до того, що в нас воно запрацює так, як би мало запрацювати. А, отака проблемка, вона наявна і е, в певних файлах, наприклад, I F C, чи коли ви е, завантажуєте собі ревітівську підоснову, а в ній є якийсь елемент, який винесений на декілька кілометрів в бік, це теж буде все змушувати Revit страждати через це масштабування і пробувати якось виправити цю дію. І наразі воно працює досить сумнівно в своїх виправленнях, призводить до таких от нестиковок, певної нестабільності в загальній роботі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.